Вітаю! Нарешті я підготувала рецепт своєї улюбленої паски, тож записуйте. Спочатку необхідно підготувати сухофрукти. Мені подобається, коли в пасці багато наповнювача, тож я брала 300 грам. Це журавлина, курага та родзинки. Заливаємо все окропом, додаємо трішки міцного алкоголю і залишаємо на декілька годин або на ніч. Далі переходимо до заварної основи. 300 мл молока доводимо до кипіння і додаємо 3 столові ложки борошна, постійно помішуючи. Нам потрібно все це об'єднати і заварити, щось подібне до заварного тіста на еклери, але рідше. Додаємо трішки охолонути цій масі. Тим часом готуємо дріжджову суміш. 150 мл теплого молока додаємо 50 г свіжих дріжджів. Краще використовувати свіжі в цьому рецепті, але можна і замінити на сухі. Додаємо декілька ложок цукру від загальної кількості і перемішуємо та залишаємо на декілька хвилин в теплому місці. Тепер повертаємось до наших сухофруктів. Потрібно злити зайву рідину та гарно їх просушити. Для цього рецепту нам знадобляться лише жовтки, адже саме завдяки жовткам ми отримуємо дуже здобне тісто. Тож таким чином відділяємо 9 жовтків. А білки, звичайно, нам знадобляться для білкової глазурі, або меренгового рулета, або кокосового печива. Але зараз повертаємось до нашого тіста. Далі беремо 200 г вершкового масла. Воно повинно бути кімнатної температури, таке м'якеньке. І висипаємо 300 г цукру. Також використовуємо ванільний цукор. І потрібно це все трішки об'єднати. Додаємо далі наші жовтки і об'єднуємо до пухкої однорідної маси. Тепер ми підготуємо борошно. Нам знадобиться 900 грам. Ми його просіємо, але додавати будемо поступово. Та спочатку нам потрібно об'єднати дріжджову суміш з заварною основою. Це може бути не зовсім легко, але ми ретельно все перемішуємо і намагаємось як можна однорідніше це все вимішати.
На цьому етапі краще приділити більше часу, бо потім можуть залишитися заварні частинки в тісті. Тепер поступово додаємо масляну суміш. Декілька ложок додали і перемішали. Далі знову декілька ложок і ретельно все вимішуємо. Для замісу я використовую кухонний комбайн, але це тісто також можна вимішати вручну, трішки більше часу і зусиль. Додали третину борошна і починаємо все вимішувати. Поступово додаємо решту борошна, але намагайтесь не додавати все борошно відразу, щоб відчувати тісто, не забити його і в результаті отримувати м'якенькі пухкі паски. Наше тісто майже готове, але ще трішечки я додала борошна. Все ж таки я люблю працювати з тістом, тому завершила я заміс вручну. Так ви краще відчуваєте, чи потрібно вам додавати ще борошно, чи вже досить еластичне м'яке тісто. Тепер перекладаємо в ємність, змазану олією, зверху також, щоб не обвітрилось тісто, змастити олією і в тепле місце на годинку-півтори. А за цей час я підготувала цедру одного апельсину. І ви тільки подивіться, яке тісто, як воно виросло, яке воно пухке, м'якеньке. Для мене це найкращий етап приготування пасочок. Ви подивіться на ці пухирці повітря. Ти прям відчуваєш, яке воно живе та класне. Тепер можна додавати наші сухофрукти. Курагу я попередньо подрібнила на дрібні шматочки такі. Родзинки та курага вже гарно обсохли, тож перемішуємо все разом і я додаю декілька ложок борошна, щоб у нашій пасці весь наповнювач не опинився на дні. Гарнесенько все перемішуємо, щоб сухофрукти покрилися тонесеньким шаром борошна і додаємо цедру апельсину. Тепер ідеально. І тепер поступово будемо вмішувати це в тісто. Такими складаючими рухами ми загортаємо це все всередину. Але, як виявилось, це зручніше робити на столі. Поверхню я змастила олією і викладаю сухофрукти та загортаю всередину. Розтягую, знову додаю сухофрукти і знову загортаю. Не лякайтесь, тісто може змінити консистенцію, воно може стати більш липким, але після розстойки буде гарний результат.
Випікати я буду в паперових формах, це найпростіший та найзручніший варіант. Округлюємо тісто і обов'язково ховаємо родзинки всередину, бо згорять. Форму я заповнюю на 1/3, бо це тісто гарно росте і піднімається, тому не потрібно класти забагато. Залишаємо наші пасочки на 1 годину в теплому місці для розстойки. Все гарно піднялося, можна випікати при 180 градусах 30-35 хвилин, але слідкуйте, якщо вершечок почав швидко рум'янитися, прикриваємо фольгою, а готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Прикрашаю я все білковою глазур'ю, тому наношу на теплі паски. Желатинова глазур мені не подобається за смаком, я за класику, за білкову, тому тут я використовувала швейцарську меренгу. Білки один до одного змішуємо з цукром і на водяній бані доводимо до розчинення. Далі це все перемішуємо міксером до потрібної консистенції і прикрашаємо. Цього року я обрала горішки і сухофрукти, адже це гарно і смачно. І така краса в нас вийшла. Обожнюю цей рецепт, адже паска виходить волога, ароматна, дуже здобна, така, що аж тянеться з великою кількістю наповнювача, не суха, не повітряна, але в той час дуже м'якесенька. Але саме таку паску я дуже люблю і вам раджу спробувати. І рецепт цей доволі швидкий і легкий, бо я маю ще один мій улюблений рецепт. Там дуже багато етапів, дуже багато часу витрачаєш, але результат дуже подібний до цього. Тому починати я раджу саме з цього варіанту. Цю пасочку я розрізала наступного тижня, але смакові якості нічим не гірші, ніж першого дня. Зберігається вона пречудово. Тож бажаю вам смачної паски та світлого Великодня!